Врятував сонечко. Це було влітку. Цілий день пекло сонце, а потім насунулись чорні хмари. Пішов дощ. Під високою гілястою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи. Його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок почав заповнювати невеличку заглибину. Утворювалось озерце. На середині цього озерця був маленький острівок. Води все прибувало і прибувало, ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало з одного краю острівця до другого. Чому ж воно не летить? Подумав Василько. Йому стало жаль сонечка. Острівець ставав усе менший. Ось він такий, як п'ятачок, ось він уже не більше копієчки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки, та він устиг врятувати сонечко. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!